Адмірал уйшов, подарив йому, главне, телескопічну удочку шикарну, херабуну. У мене пару штук було китайських, крути, крутецьких. Він не, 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 не цей, не лове, ходить на горіще, он комиш у мене смикає, якому год п'ятнадцять уже чи десять. Боїться її поламати. Каже, заберу назад, не будеш неї ловить. Побіг, все. <laughs> Погиркалися, побіг. Готовлюсь на рибалочку, щоб дофіга шмурдяка з собою не таскать, те, що не пригодиться. Хоча по факту все пригодиться. Щось одне оставиш, воно вічно надо буде. Блін, кальмар осьміног. Що ж ти восьмиміліметровий такий? Ми под невеличкі гачки поставимо. У нас іще є фруктовий і рибний. І у нас ще є дополнительні про запас. Попапчики розходуються швидко. Вимиваються, вигорають, висихають. І як і поводочки. Ой, блін, вісім сантиметрів. Десятка хорошо. Ну, я би брав десять-дванадцять. Кстати, крючок восьмий номер Vibe Gape, то що надо на любого коропа. Заканчується, правда? Сейчас перев'язую флетики. Плюс про запас взяв пару штук, бо ви знаєте, сходи, обриви і не токо. І ще взяв, колись я на неї тільки на таку снасть когда-то і ловив, без кормушки. Чисто поводок і грузик. Моя любима снасть була. Ну, потім появились кормушки ріка. Профмонтажа вони скоро, кстати, появляться, якщо ви дивитесь этот ролик, може, вони вже появились. Клацнецькі. Надо буде до них ще дозаказати грузиків. Контрольне слово надо буде. Що у них ще крутецьке? Це термоусадка. Вона така жорстковаста, класна, ну зараза не дешева, но хороша. І кому я тільки снасті не в'язав і скільки раз не в'язав, ви знаєте, стопорки були завжди профмонтажні. Ну не такі, я брав темненькі, заказував мелкі завжди. Сама робоча штука, других не надо. Ну, у мене в наборі тут насипано предостаточно. Так що якось так. Перебираємось, перев'язуємось, беремо з собою по мінімуму, тому що двоє суток ще й таскать за пів кілометра по болотах вещи якось неохота. Роботи ще багато, поприцеплять все це. Кораблик на зарядки, щось будемо завозити, ну, наверное, не на флетіку, а на кормушки ріка. Ріка.
Розберемося. Гикалка напала, хтось мене щас дивиться і вспоминає. Котиків я покормив, не надо. Кстати, вічно там в коментарі пишуть, де котики, де котики. Та це канал не про котиків. Це канал котикам принадлежить, але вони у них не знімаються. <laughs> Ось він, главний рабовласник. Ганяє мене. Ганяє мене на роботу, да? На двоє суток уїду опять. На двоє з половиною. Хто тебе тут буде? Батя, думаєш, кормить? Та фіг там. Батя себе заправе самогончиком. А ви тут як хочете виживайте. <laughs> Отакі пироги. Щас ми якраз під відео дивимося, як ви ставите нам лайк на, на цьому моменті, як ви дивитесь ролик. Я опускаю вниз і дивлюсь, як швидко ростуть лайки. Так що дивіться мені, не буде лайків, не буде рижечка. Особливо на рибалки. Але вже після війни. Тут особо нема куди його сильно повести. Такі пироги. Ладно, болтологія на чотири минути. Силочки на снасті в описі. Погнали на болота. Таки добрий ранок, ми на місці. Все кругом зайнято. Я взяв судно і все необходиме. Ой, сама крайня поляна. Позже, якщо що надо буде, дотягнуть остальне. Фух. Интересное место. Но не более того. Ладно, розпаковуємося. Так, а так хай і лежить. Профмонтажики, флетик заряджений на фруктові попапчики. Два штуки завіз під ту сторону. Так, оця дуга мені не нравиться. Хай лучше трошки провисить. А отут наоборот підтянемо. Завоз під сто двадцять метрів і провисло. Течення вообще нема. Завіз одну отак навскосок, а втору бачу небольша прогалина, як будто була яка-то затока раніше заросла, ну, коротким комишом. І положив приблизно під неї. Крайню під цей кущик комиша метрах в трьох. І тут психонув, навірно, в метрів полтора впало від края комиша. Думаю, ладно, прямо в болоті лежить. Посмотрим. Все. Сідаємо віддихати. Так, це все треба прикрити, придавити, щоб вітром не здуло. Хоча вітра і Не обіщали. Ну, розберемося. Отакі пироги. Осталось подождать. Прошлый раз, як тут був, як ви помните, ні черта не поймав. Зато место раз видовбав, место два там видовбав і це розкосив. І як бачите, якщо не косить, треба за косою сходити, то через місяць-два по факту і міста не останеться. Оп, якось та й так.
Hanukkah, oh Hanukkah, come light the menorah. Let's have a party, we'll all dance the hora. Gather round the table, we'll give you a treat. Sevivonim to play with and latkes to eat. And while we are playing, the candles are burning low. One for each night they shed a sweet light to remind us of days long ago. Hanukkah, oh Hanukkah, come light the menorah. Let's have a party, we'll all dance the hora. Gather round the table, we'll give you a treat. Sevivonim to play with and latkes to eat. And while we are playing, the candles are burning low. One for each night they shed a sweet light to remind us of days long ago. One for each night they shed a sweet light to remind us of days long ago. Hey!
Пройшло два часа. Не мішало б уже й перезавести. Нехай ще часик два постоїть. Бувало, і через п'ять, і через шість часов спокійно хватало. Так що на нервах, ну, подождем. Течення нема, там, думаю, кукуруза нікуди особо не пропала, як і наживки. Ну що, діло йде к шабашу. Повнішому шабашу. Ни тичка. Вообще ни в одном глазу. Надо сматуватися по добру до здорову. До вечора не досидю. Толку вообще ноль. Вообще риба пропала. Ну, на що я, в принципі, надіявся, що вона тут буде круглий год кожен день ловиться. <laughs> Які чудні надіжди. Але, увы, попапчик обновим.
Може, на нього не клювало, потому що він чорний. Ну, пахне, он простояв часов вісім чи сколько в воді, до сих пор пахучий гад. Не, вообще ни разу не поняв, секундочку. Уже второй раз чий-то поплавок приносе. Це місто нема смисла і розкашувати. Він старий, наскільки я бачу. Блін, я не поняв, як він приплив сюди. Його тут не було. Ну, умудрився приплить і зачепитися. Крючочок цілий, шестерочка, якщо по совку брать. Оливочка. А плавав падлюка обломаний довго. Поламатий. Ой, ще й открутився. А, він даже не на різьбі був, самопал. Натовський, да. Натовське оружие проти коропа. два плюс три поломаний. І втулочка просто випала. Оставимо тут на лавочці, може, комусь колись пригодиться. Ей гоп, ну що, розположились. На новому старому місці розкосив його. А то кругом зайнято. Два дрина завезено під ту сторону. І я надіюсь, чітко завезено. Під самий берег ложив. І це опасно. І два флетика з чорними попапчиками під цим берегом, тому що вони чорні. І вже пару тичков було, але це, скоріше всього, карась. Один поводочок перев'язав, вторий надо перев'язати, бо трошки крючки згнивають за пару рибалок. По-моєму, предпоследня пачка. десятисантиметрова. Ну, для таких здоровенних флетів я би брав дванадцятисантиметрові мінімум. Просто більше дванадцяти я в продажі не бачив на сайті. Крючок относительно Хаябуза К один Black Nickel держиться іще й бодрячком, тому що вода зараз з Кривого Рогу тече така сольона, що Black Nickel примерно часов за десять згниває жало. Воно ще гостреньке, ну вже ніфіга не гостре.
Як і на Вайтгейпі. В итоге я поміняв усі Black Nickel і поставив Vibe Gape. І один Vibe Gape іще остався висіть, дорабатувати. Він іще гостренький. Ну, видно, теж корозією побило. Ну, мене опечалило, що Хаябуза здохла перша. Кислота в цьому году неймовірна, тому що течення нема. Мост подорвали, він упав, річку перекрив. Течення туди-сюди тепер не ганяє особо сильно. У нас тепер тільки в основному сплошний приток із Кривого Рогу, а там з кар'єрів тече сплошна кислота і соль. Того все згниває, я в шокі. Тут би краби не завелися, якщо б вода була хороша. <laughs> Крабов я в лимані не встрічав даже, хоча там уже солоновата вода. А в Інгульці краби є і дофіга. Вони падлюки тільки не ростуть. Який-то особий вид краба. Я вам показував, якось ролик був. Ну, то таке, не розводимо болтологію, ждемо клюваку. Будемо ночувати тут. Ех, смеркається. Сонечко вже за бугром, будемо на сьогодні шабашить. Подостаєм, бо вони натягнуті, піпець, там уже, наверное, трави камиша хайпануло нормально. Посносе просто все в комиші ночі. І вже или закинем, наверное, тут під берег, хай лежить, или продовжимо утром. Понесла. Ну що, таки всім добрий ранок. Перезакинув. Крайню вообще зайшов у забродах, швирнув трошки подальше в бік от цієї суєти, от комиша. І дві даже перезавіз під ту сторону. Одна так метрів на сто з чим-то навскосок. І ця прямо під той стороною. Течення вниз. Всі кажуть, що на таке течення риби нема. Ну тут риби немає <laughs> вообще ніколи в последнее время. Ні вниз, ні вверх. Так що якось так. Підождем до вечора. Що, і все? Еть. Не сидить. Против течения пре. Засигналив так засигналив. Так, главное його сейчас оттуда выудить. Потому що з-під той сторони матрас карпа не спасе, хіба що в штіль. Ох і погодка.
Да, есть.
Я тут.
Ага. Уже недалечко. Быстро що-то йде, видно, не крупний. Не сильно крупний. Начав наматуватися шоклідер. Да, не особо то кіло з плюс. Попапчик профмонтаж відпрацював.
Приятно.
Да, з той сторони на завоз корабликом. Ой, щось я мокрий. Губу розорвав капітально. І ще й ранений, того відпускати не будемо, гниє. З одної сторони може драч, а може болячка. Фігач. Сазаняч. Под полтора. Губу порвав на в м'ясо вообще. Но він сам винуватий, він так стартанув. З переляку. Так, щас снасті провіримо. Попапчик одірвав. Того щас поставим новенький. Гачечок я вранці міняв. Бо то так воно має бути. Але то таке. Перезавезем, перезарядимося, сусідів поки пусто. Це перший коробчук на утро. Так, поводочки у нас є, но на исходе. Хочу, сильно хочу оцю снасть поставити. І в следующу рибалку її таки поставлю. Без варіантів вообще. Я за неї скучив. Я з неї начинав ловлю. Не без проблем, но було таке. Якось так. Так, нам надо шило. А воно тут есть. Так, це тут не должно бути. Ладно, роботи ще багато. Ну то таке. Що ж, ссылочки на все це добро в описі під відео. Ну, звісно, звісно, добавимо вам котиків. Ви ж нам проставили лайк, ми вам добавимо котиків. Погнали додому. Похоже на карася. Короп так не шкоднічає. Закинув, зайшов отак у воду, аж отак. І закинув. Оп.
Під наклоном вдоль берега швирнув. Думаю, там короп. І в принципі я не прогадав, <laughs> короп там. От так от. Попапчик зажер. Коропець. Тобі би був капець, якщо б не я. Якщо б дід який-то виловив. Вічно торблять трьохсотграмових. Нічому жизнь не уче. Оп, подсака обмочилась. І хорошо. Ладненько. Чекаємо рибку. Навірно, він його взяв, потому що він чорний. О, профмонтажик. А ну-ка, двоє суток у воді. Почти не пахне, а якщо помять, трошки запах є, вроді би рибний ставив. А гачечок іще гострий, але я його, здається, не так давно міняв. Вода на Інгульці солона, считай, морська рибалка. Флетик шістдесят грам.